Ходити по цілому Львові. Де я хочу.
Там є ваше місце, тут ні. А що я?
А ви на що ви робите?
Що ви від мене хочете? Я громадян міста прийшов.
Ви, ні, ви як керівник організації, ваші люди
А що ви від мене хочете?
Але ви, Іване Ярославовичу, так? Ну ви відчуваєте, що ви все-таки провокуєте, зокрема, нас.
Вони ж неправильно роблять.
Чим я вас провокую?
Провокуєте на те, що ми вас рано чи пізно трошечки десь привели до порядку. Ну, вони дали заяву. Ви й не заперечили, ви влада сьогодні. Влада? Ви ж не заборонили їм проводити. Не заборонили. Ми їм дали, ми сказали так, хай вони собі проведуть півгодини той захід, без будь-яких прапорів. Вони свої, так би мовити, захід провели, розійшлися і поставили крапку. Ну навіщо ті коломийки? Ну нам же ж вистачить вас до порядку привести.
А що ви хочете? Що ви хочете від мене?
Ваші люди блокують, що вони зайшли всередину і поговорили.
Які наші люди?
Ну та як закличте своїх, а ну покличте всіх своїх, і зараз буде все вільно, лише одна міліція. Він заведе своїх 20 чоловік, поговорить і поставили крапку. Ну яка проблема?
То заводьте, нехай є міліція, та й
Ну та як ваші їх лапають за руки, шарпають, ну то.
ну то пропускайте їх, а для чого, що ви хочете від мене?
Ну.
То працівники міліції блокували парк, пропускайте їх.
Так. Ну та як ваші там
Ну
Так ми ж, ну
втручаються.
які наші?
перед заходом,
Ви бачите прапори наші, чи ви бачите, що наші?
Все ясно. Все я зрозумів. Добре є. Значить, ми тоді будемо діяти по-іншому.
ну ми ж обумовили, значить, ми повинні забезпечити громадський порядок.
Да, то
Нехай собі, як вони мають заявку, нехай проведуть. Ну так теж не може, ця шарпанина вона переросте фізичне протистояння і не дай Бог щось станеться. Хто буде за то нести відповідальність, скажіть, будь ласка? Для чого це робити?
Ну не буде нести відповідальність.